Ну і в питанні розміщення миротворців в Україні намітилися зрушення. Є позитив від деяких європейських лідерів. Про це повідомив Володимир Зеленський після зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном в Брюсселі. Ми проговорювали з Еммануелем його давнішню ідею, сказав Зеленський. Еммануель мав контакти щодо цього з деякими лідерами. Ми в процесі, але я бачу, що є позитив від деяких лідерів. Кінець цитати. Зеленський також підтвердив, що очікує візиту спецпредставника Дональда Трампа з питань України і Росії Кіта Келлога на початку січня, ще до інавгурації нового президента Сполучених Штатів.
Olivia Toy worked for me. I fired her. The reason I fired her was her performance has started to drop after 6 months.
Хоча сам президент України не дуже вірить в успіх місії Келлога, який планує також відвідати і Москву, бо Путін не хоче завершення війни.
We're ready for the opportunity to continue to serve. I'm very honored by it.
Всі міжнародні гарантії не можуть вберегти Україну від продовження російської агресії.
Very and very honored and privileged to serve alongside you, our ambassador. I've known for years as well.
Тож Київ відкидає будь-які умови переговорів, які передбачають скорочення українського війська.
He's a great statesman and a great soldier. Thank you, sir. Thank you very much. What a team. This is a great team. We're very
Всього цього недостатньо, щоби гарантувати, що Путін не прийде знову. Да. Тому найкраще сильна армія, велика армія, найбільша в Європі армія. Обмежити силу нашої армії ми просто не маємо права у будь-якому випадку. Навіть на шляху до НАТО.
Ну і що, на вашу думку, значить така активна робота спецпредставника Келлога? Чи вважаєте, що він допоможе наблизити мир в Україні? І як ставитися до його інформації по втратам росіян проти українців 1 до 5? Тож чекаю ваших думок у коментарях під випуском. А ще лайка, підписки на наш канал. Ми продовжуємо.